Останній місяць осені прийшов до нас серед тижня. Мабуть, прощаємося з бабиним літом, тривалими сонячними годинками, діставаємо парасолі і теплі пледи. Черняхів – славне село, одне з найбільших у Кагарлицькій громаді. І 31 жовтня там відбулася знаменна для села і громади подія. Відкрився, а точніше відродився музей.
Історико-краєзнавчий музей засновуємо з ініціативи працівників сільського будинку культури та жителів громади. З підтримки партнерів проекту створення музею історії села Черняхів у Кагарлицькій міській територіальній громаді, благодійного фонду МХП громаді, Кагарлицькій міській раді та відділу культури Кагарлицької міської ради. Ласкаво просимо перерізати стрічку та пізнавати свою історію в історико-краєзнавчому музеї села Черняхів, який розпочинає своє існування сьогодні, 31 жовтня 2023 року.
Стрічку розрізають кагарлицький міський голова Олександр Панюта, менеджер соціальних проєктів благодійного фонду МХП громаді Зіновій Лялюк і староста Черняхова Володимир Безвербний. Далі виходять на сцену події учасники художньої самодіяльності Тамара Кудас і Борис Дяченко.
Степане, куди це ти мені привів? Боже, як просторо, як гарно, як цікаво.
В нашій громаді гарна подія – відкриття музею.
Місцеві гімназистки Аліна Донченко, Аміна Осадча і Тетяна Рудь стали того дня екскурсоводами, а заодно й дійовими особами наших зйомок. Звісно, не обійшлося і без офіційної частини і вітань. Міський голова Олександр Панюта віддав належне зусиллям як сільських активістів на терені культури, так і посадовців різного рівня, а також небайдужих мешканців, які ділилися експонатами, всім дякував та сказав про подарунок міської ради загалом закладу культури – це тенісний стіл. Без минулого нема майбутнього. Таким був лейтмотив виступу заступника міського голови Валентини Циганок. Менеджер соціальних проєктів благодійного фонду МХП громаді Зіновій Лялюк відзначив, що на конкурс було подано 850 заявок, з них 140 виграшні, в тім числі проєкт музейної справи у Черняхові. І на виграні по гранту кошти придбано і встановлено музейні вітрини.
Ну, а на пам'ять така, щоб то дійсно тут було, є така в мене ось красива, найкраща соціальна ініціатива створення музею історії села Черняхів в Кагарлицькій міській територіальній громаді, відділ культури Кагарлицької ради, ну, час діяти Україна.
Пам'ятну табличку Зіновій Лялюк вручив директору будинку культури Світлані Безвербній. Звісно, всі гості були з подарунками. Слушні слова про збереження пам'яті про народ і виховання молоді на тій пам'яті, з вітаннями і побажаннями промовляли начальник відділу культури Олена Петленко, староста села Володимир Безвербний, науковий співробітник Кагарлицького історико-краєзнавчого музею Ірина Мироненко, вчителька Віра Березюк, яка зізналася, що переживає величезне піднесення під час цієї події.
Музей – розмова поколінь. Тобто ті, що прийшли сьогодні в музей, принесли експонати раніше чи сьогодні, вони безумовно похваляться перед односельцями, де були, що бачили. А ті прийдуть і собі подивитися і побачать, а, ті дали експонат, ті дали фото, ті дали хустину, ті дали картину, а ми що гірші? І ми дамо, і в нас є. І музей буде поповнювати. Дякую тим, хто долучився до цієї роботи, і не зупиняємося. Збираємо експонати, приносимо, описуємо і збираємо історії свого роду, історії свого села, і це буде невід'ємна складова історії нашого народу. Тож до праці!
Перш ніж надамо слово директору будинку культури Світлані Безвербній, пригадаємо, яким було це приміщення ще 2 місяці тому, і небайдужі ж тільки мріяли про облаштування свого дітища. А пані Світлана нам показувала тоді те приміщення.
Наш музей відкрився під час повномасштабного вторгнення. І під час підготовки музею до відкриття ми чули вислів, що це не на часі. Але я висловлюю думку нашого колективу і стверджую, що музей завжди на часі. Немає значення, великі вони чи малі. І особливо важливі малі музеї, бо деколи тільки вони зберігають знання про маленьку громаду, село і про її жителів.
Гості, мешканці Черняхова, які завітали на подію, розходитися не квапилися, гомоніли, обговорювали побачене, ділилися враженнями. Старші жителі біля експозиційних вітрин пізнавали на фото родичів або знайомих, які творили місцеву історію. А ми милувалися або й дивувалися всьому, що бачили в новому музеї. І плануємо підготувати найближчим часом передачу «Черняхівський музей» із детальнішим викладом почутого і побаченого там. До слова, це панно із черняхівським краєвидом збереглося серед частини експонатів, які колись виставлялися в старому Черняхівському музеї, який існував до 1980 року. Відроджуємо історичну пам'ять нації.
На днях ми побували у фермерському господарстві «Широкоступ», аби дізнатися, як проходять в господарстві осінньо-польові роботи. Левову частину інтерв'ю із керівником господарства Олександром Широкоступом зайняла тема вирощування цукрового буряка. Його урожайність тут цьогоріч складає 850 центнерів з гектара. Саме завдяки реалізації цукристих наше господарство змогло в складний період з лютого по червень 2022 року сплачувати податки, заробітну плату і навіть забезпечувати господарство всіма розхідними матеріалами, які слід було купувати в той час, сказав нам Олександр Васильович. Адже проблема з зерновими культурами була дуже гострою тоді. Водночас цукор, передусім на внутрішньому ринку, можна було реалізувати без особливих проблем, і ця культура нас практично врятувала, розповідає Олександр Широкоступ. У цьому році теж цукрові буряки себе виправдовують. І моє передбачення, що реалізація зернових у цьому році теж проходитиме зі складнощами. І це, на жаль, справдовується і зараз. Знову ж нас виручає буряк. А який стан з іншими пізніми культурами у вас?
З іншими пізніми культурами стан ми все зібрали, крім зараз буряк ми вже здали на цукровий завод майже 10 тисяч цукрового буряка вже є у нас. Ну, ми підібралися до збирання до половини. Ну, а також залишилося у нас до збирання 140 гектарів кукурудзи. Ми б її ще зібрали б 2 неділі назад, але так як зараз є проблема з складськими приміщеннями, так як комори заповнені, реалізація йде дуже туго нашої продукції, то ми частину зараз свої вивезли на зберігання, звільнили місце, то будемо дозбирувати кукурудзу. На збирання ми задіємо два комбайни, один клас, один Джон Дір, то ми можемо зібрати це, що залишилося, за 3 дні.
А як з пшеницею, що ви? Куди діли?
Пшениця зберігається в нас вся в складах. Ми нічого ще з пшениці не продавали, там, скажімо так, ну, відсотків 3, якщо так подивитися. Ми раз у 2 неділі завозимо Васильков на млин, якому підходить наша пшениця, бо в цьому році мало, мало класної пшениці, та що другого, третього класу, вона в нас є, їм підходить, вони платять нам більші гроші, ніж зараз, бо зараз же ж пшеницю цінять 4 тисячі, до 4 тисяч, там 4200, то нам млин платить 6300, то, скажімо, ну, цього мало. Нам потрібно більше продати, бо треба й кошти, але звісно, що за таку ціну, коли її собівартість десь у нас 5100, а продати її по 4 тисячі, то ми її реалізувати за таку ціну не будемо. Будемо чекати.
Цього року порадувала й квасоля, нею мало хто займається, хоча технологія вирощування цієї культури дуже схожа на класичну технологію сої. Врожай квасолі, як і в сої.
По 3 тони з гектара, але ціна вдвічі більша. Також без проблем вдалося реалізувати ріпак. За отримані кошти ми змогли майже 100% розрахуватися з нашими орендодавцями за земельні паї. Ми підготували окрему передачу про фермерське господарство «Широкоступ», і незабаром ви дізнаєтеся, чому буряківництво є вищим пілотажем агрономії.
Першої листопадової неділі в Україні відзначається професійне свято – День працівника соціальної сфери. Ця сфера охоплює, наприклад, пенсійний фонд, службу зайнятості, управління соціального захисту та інші установи, покликані надавати і забезпечувати громадянам соціальні послуги різного рівня і видів. А напередодні ми завітали у Кагарлицьке управління обласного центру зайнятості і дізналися там про різні програми, які мають зацікавити наших захисників, які повертаються з лінії фронту і бажають працевлаштуватися. Що ж пропонує їм служба зайнятості?
Перш за все, це робота, яку, коли повернувся захисник, і може отримати заробітну плату від мінімальної до 40 тисяч. І ця робота можна подивитися на сайті служби зайнятості, особисто при зверненні до працівника центру зайнятості. Ми розказуємо про всі наші активні програми. Потім наші захисники можуть, якщо немає йому підходящої роботи, можуть отримувати ваучер на навчання.
В Україні діє 8 центрів профтехосвіти, де можна освоїти 95 робітничих спеціальностей. А програм освітніх іще більше. І ще що передбачено для захисників, які адаптуються у мирному для себе житті.
Вони можуть отримати грант для подальшої праці. Якщо немає йому підходящої роботи, він може створити сам робоче місце і до мільйона гривнів держава йому буде відшкодовувати на потребу у матеріалі, ну, щоб в подальшому працювати.
Це лише дещо із того, чим можуть скористатися демобілізовані воїни у службі зайнятості. Детальніше про її будні, як і про те, хто і кого вітав з Днем соціального працівника на цьому тижні у наших наступних передачах.
Заступник міського голови Валентина Циганок 1 листопада провела засідання комісії з розгляду питань щодо присвоєння почесного звання України «Мати Героїня» Кагарлицької міської ради. Розглянуто було дві заяви багатодітних матерів зі Слободи й Кагарлика, які народили та належно виховують відповідно восьмеро і семеро дітей. Подані на розгляд документи дали підстави комісії ухвалити позитивне рішення для подання до Київської обласної військової адміністрації клопотань про присвоєння почесних звань.
З 1 листопада по 1 грудня 2023 року оголошується конкурс на визначення лауреатів премії Кагарлицької міської ради імені народного артиста України Василя Дашенка у галузі культури та мистецтва. Василь Дашенко, уродженець Кагарлика, закінчив у селищі школу. Премію присуджуватимуть щорічно до дня народження Василя Дашенка, тобто до 31 грудня. Розмір премії 5 тисяч гривень з урахуванням податку. Кандидатури претендентів на здобуття премії імені Дашенка подаються органами місцевого самоврядування, відділом культури, культурно-мистецькими закладами, Кагарлицьким музеєм, мистецькою школою, громадськими організаціями або самовисуванням. Визначено перелік необхідних документів для подання на премію, загальний склад комісії, куди війдуть посадовці і депутати. Премія буде присуджуватися у чотирьох номінаціях: декоративно-прикладне мистецтво, література і музика, значний внесок у розвиток культури Кагарлицької громади і виконавська майстерність. Передбачено присудження премії імені Дашенка у двох вікових категоріях – до 17 років і від 17 років. Якщо премію присудять кільком лауреатам або гурту, грошова винагорода ділиться між учасниками колективу порівну.